Надходить багато скарг від військовослужбовців про те, що їхній рапорт не хочуть приймати безпосередні командири. Зрозуміло, що існує певний порядок подачі рапорту по команді, тобто від найнижчого командира, який безпосередньо до вас, і так далі, далі, далі. Але якщо той найперший командир не хоче приймати рапорт, ну йому не до вас, або йому заборонили приймати рапорт вищестоящі командири, то як же військовослужбовцю подати рапорт? Ми започаткували таку практику з нашими клієнтами, що ми подаємо супровідний лист і доєднуємо рапорт, документи до рапорту та надсилаємо рекомендованими листами на військову частину, безпосередньо вже командиру військової частини. Деякі командири реагують нормально, розглядають, уже приймають цей рапорт, розглядають його по суті. Але декілька разів особисто наше бюро отримувало, ну, такі перли. Перли, коли мені адвокату розказували, що я некомпетентна, я не знаю, що таке звертатись по команді, і не положено ось такий спосіб рапорти, бачите, надсилати одразу командиру. І взагалі не звертався той військовослужбовець з рапортом. Дисциплінарний статут його зобов'язує по команді звертатися, а ми тут таке видумуємо, плодимо свої нікчемні папірці та від захисту вітчизни відволікаємо великого командира. Ну, то таке. Що ми з цим пропонуємо вам робити, щоб не закидали, що ви безпосередньо самі не підходили до свого командира із рапортом? Звісно, перше, що ви маєте зробити, підійти із рапортом, з усіма документами до безпосереднього командира. Ви маєте знати прізвище, ім'я, по батькові, посаду, звання свого командира. Якщо він щось морочить вам голову, не приймає вас рапорт, або взяв фізично, а не повідомив вам вхідний номер, от то ви не сфотографували ваш рапорт із вхідним номером, у вас немає ніякого доказу, що ви той рапорт подали. Що робити? Ви скаржитеся на такого безпосереднього командира. Є емейл Міноборони. Пишете туди письмове звернення. Я вас закликаю писати. Не оце не по телефону, тому що те, що ви там по телефону розповідаєте, мільйон тих звернень, все воно загубиться. Але коли ви пишете хоча б емейлом, то вам прийде повідомлення системне, що ваше звернення зареєстровано. Бажано в темі листа писати, про що саме ви просите, на що ви скаржитеся. Як саме це правильно робити, яка текстовка у мене в телеграм-каналі, останнє з повідомлень за це число. Подивіться, будь ласка, користуйтеся. Це перше, так?